Усіх вітаю. Сьогодні у нас 29. Ну да, 29 червня. Що хочу показати. Є у мене такий кущ. Ну, хто спостерігає за каналом, той знає. Називається він Емірчик. Ось. Так, що я хотів розказати по Емірчику. Угу. Дивіться, сьогодні побачив перше, це те, що о, опік є, вже треба накрити. Зараз це зробимо бистренько. А показати я хотів таку штуку. От він от звідсіля, ось так вверх, оце він. Ну і на ту сторону теж все гарно. І ми бачимо тут рукав, окремий рукавчик. І це 3 дня, як він пожух, 2 дня буквально, як пожухло листя. Що ж там таке? Ну, по-перше, коли був заморозок, ось тут ми бачимо, він тріснув. Так що цей рукав будемо зараз прибирати. По-друге, ну, ось тут ми бачимо такі якісь непонятні. Ну, почистить треба, почистить. Оце хочу почистити гарненько. І ось тут є маленька дюрочка. Її теж хочу почистити. А ще оце місце, зараз отак зріжу і подивлюся, як воно себе почуває. Що я для цього приніс? По-перше, сучкорез. По-друге, цим буду зачищати, кісточка, і це для срезів спеціально зробив таку намазку. Із чого вона зроблена? Це известь, це медний купорос і топсинчик. От таке я зробив, і кісточки буду оце наносити там, де будуть свіжі рани. Ну, давайте так, я зараз отут зроблю і покажу вам, як воно там буде далі. Ну что, продолжим. Посмотрим, что я тут сделал. Итак, обрізав я той, що пропав. Почистив отут, ну тут ще так більш-менш не дуже глибоко. А отут оказалось, що ямка дуже-дуже глибока. Що я зараз зроблю? Ну, по-перше, я зараз ось цього пасинка, ось цього, зроблю тут конкурента йому.
Тому що, коротше, зроблю із нього цей саджанець. Якщо що, цей викопаю, а цей посажу на те ж саме місце. Якщо що. А якщо все буде гарно, то далі будемо і робити далі. І так, беремо оцю жижу. Оцю жижу беремо. Вона така густенька. І отак от все это дело мы заливаем. Отак сюди. Оце все, що тут десь якась кора непонятна була. Що-то десь. Оце все отак от змащуємо. Отут, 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 отут. Заливаємо дуже-дуже гарно. Ось. А сюди я вообще хочу залити, щоб воно аж там було. О. Хоча ні, не дуже там і глибоченько. Добре залилося. Ось так ми її раз, раз, раз. Ну, отак зробимо. Зараз я візьму повністю його пофарбую, прикрию. А там у мене є навіть цей вар, садовий вар. Оце висохне, а сюди заліплю, щоб воно не стікало нікуди. Типа мастікою. І подивимося, як він себе буде поводити. А з нижнього, якщо ніде не вистрілить, то з цього будемо потім рукави от сюди пускати. Всім дякую. До зустрічі. Ставте лайк, зробіть підписку, підтримуйте україномовний контент. І до зустрічі!